Так, це було пов'язано з обвинуваченнями начебто погрози від Олега Ляшка, прокурору Чернігівської області, знаному корупціонеру Віктору Носенку, про що дуже багато ваших колег писали і готували репортажі ще під час його роботи в прокуратурі Черкаської області. Виявляється, в нас тепер називати хабарника хабарником – це є погроза. Задавали е, слідчий Рубчук і прокурор, який веде це провадження, Катернога, задавали дуже оригінальні питання, як, наприклад, а чи це Олег Ляшко на відео, чи я це знімав, чи моя це сторінка в Фейсбук, чи я її викладав. Ну, просто це е, достатньо комічно це, мабуть, би виглядало зі сторони. Цілком зрозуміло, що мотивація тут політична. Хотів би звернути увагу на дуже цікавий момент. Я коли сидів, прокурор, коли оформляв, е, зводив один текст, е, протокол допиту, я погуглив, хто такий прокурор Катернога. Цей прокурор працював в Черкаській обласній прокуратурі в той самий час, коли там е, працював е, нинішній прокурор Чернігівської області Віктор Носенко. Тобто на обличчя конфлікт інтересів, а можливо і сам Носенко попросив е, Генеральну прокуратуру, щоб вела не чужа йому людина цю справу. Якраз е, і, і інші, і от бурштинова справа – це є відверті показухи. Прокурора Рівненської області, одного з ключових бурштиновій мафії, Ковальчука, просто звільнили і не посадили. Посадили зама, і навіть не першого зама. Це, безумовно, злочинці, і добре, що їх посадили. Це цапи відбувайли. З структури Нацполіції звільнили одного Максимова, на колишнього вже начальника Нацполіції, який ключову скрипку грав в незаконному видобутку бурштина, просто звільнили і не посадили. Замів не чіпають нікого. Тобто всі знають Федора Іваницького, кримінального авторитету дяді Федора, який фактично є керівником бурштинової мафії на Рівненщині, не чіпає ніхто. Це показуха. Прокуратура активізувалася для піар-кампанії і для того, щоб віджимати бізнес.
Генеральна прокуратура України взялася за радикальну партію в повному складі. За твердженням її лідера Олега Ляшка, вісім депутатів перебувають під кримінальним провадженням. Чи це випадок, чи це не випадок, виникає логічне запитання. Радикальна партія часто критикує владу. Можливо, на прикладі саме радикальної партії, хоч я не являюсь її там якимось прихильником чи абсолютно нейтрально відношуся, але поважаю багатьох депутатів з радикальної партії за їх правову позицію, адже вони одні з небагатьох депутатів серед інших, хто приходив на суди до Медведька та Поліщука, підтримував їх і готові були брати їх на поруки. Можливо, це сигнал для всіх народних депутатів і не лише для народних депутатів, а для суспільства, що якщо Так можемо поступити з народними депутатами, то що буде з пересічним громадянином? Його просто за те, що він буде критикувати владу або буде відкрито виражати своє бачення щодо влади, то в даному випадку його будуть притягати до кримінальної відповідальності. Я бачив відео з Олегом Ляшком. Ну, трошки воно емоційне. Яких погроз, фізичної розправи чи тощо не було. Ну да, обмінялися два чоловіка компліментами. Ніхто нікого не обіцяв убити, ніхто нікому не обіцяв попалити машини. Які підстави були порушувати це кримінальне провадження, викликати депутатів, задавати дурні питання народному депутату Лозовому, чи ви, ви, ви знімали це відео, чи ви викладали це на сторінку? У справі по Медведьку і Поліщуку прокуратура міста Києва вже отримувала тимчасовий доступ до Фейсбуку. Отримала ще десь в листопаді місяця, ну до цього часу ждуть. Я думаю, що Генеральна прокуратура може попробувати повторити подвиг прокуратури міста Києва у справі Медведька і Поліщука і звернутися з клопотанням, щоб отримати тимчасовий доступ до Фейсбуку і ще раз посмішити Цукерберга.